На сьогоднішній день чимало людей використовують альтернативні джерела електроенергії. Дуже важливо дотримуватись техніки безпеки при використанні генераторів, адже порушення цих правил може стати причиною пожежі чи інших трагічних випадків. Адже такі девайси є джерелом підвищеної небезпеки у разі несправності чи неправильному користуванні. Щоб запобігти таким випадкам, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальний рейд з жителями Покровська.
ДСНС пропонує купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкції виробника. Розміщення та експлуатація електрогенераторів. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом, або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо, не менше 6 метрів. Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше 1 метра.
За словами працівників ДСНС, генератори потрібно встановлювати на рівному та надійному майданчику. Експлуатацію генератора потрібно здійснювати за відповідно технічної документації та рекомендації виробника.
Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів, усунути їх пошкодження, якщо вони є. Також необхідно уникати контакту силових контурів генератора з водою та іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості під час дощу або снігу. Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан.
В ході бесіди людям було роз'яснено основні правила користування генераторів.
Що паливо повинно бути в окремій канистрі, в окремому приміщенні зберігається. Дозаправка не робиться, поки використовується, вже тільки коли охолоне, відпочине. Щоб були обережні та уважні.
Дуже дякую за цю пам'ятку. Якщо будемо використовувати ці генератори, будемо придержуватися цих правил. Так, звісно, нагадувати це потрібно, і я вважаю, що деякі люди цього і не знають.
За нас так турбуєтеся, щоб всі були живі, здорові, що ми дотримувалися. Ми дорослі люди, і я думаю, що все буде гаразд, ми дотримуємось. Життя – це головне.
Працівник ДСНС розповіла, я все дотримуюсь і буду другим розказувати за це. От, дуже дякую, що ще раз напомнили.
Це ж врятує життя, наше життя, наша безпека.
Они делают правильное дело, рассказывают, ходят, да, помогают людям.
Працівники ДСНС правильно роблять, що попереджають людей з такими заходами, як тримання, да, правил пожежної безпеки з роботи з генераторами. Треба ставити на відстані 6 метрів від Житла, не дозаправляти, використовувати до повної бензину, витрати бензину.
Це дуже правильно. Це дуже правильно, тому що в нас вже була тут пожежа. Ви знаєте, да, горіли ларьки, тому ми дуже обережні. І якщо от побачите, в нас діодні стрічки, і ми використовуємо акумулятор і то по необхідності все. А за пам'ятку дуже дякую.
При займанні генератора кожен громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це службу порятунку за телефоном 101. Знеструмити генератор, вжити за можливості заходів щодо гасіння локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником, бережіть себе та близьких.